І в модельній лінійці залишився найпотужніший трактор Deutz.
Да, да. Дуже е, воїн, да.
Воїн.
<laughs> Е, дуже цікава машина, в якому плані, що вона на собі зараз має, е, ну, якщо не геть саме максимальну комплектацію, то максимально наближену до максимальної комплектації. В чому це виражається? Ця машина е, вже має передню навіску, вона має е, максимальний баласт передній тільки дві з половиною тони. Взагалі трактор важить, е, власна маса трактора дванадцять тонн, це без баластів. Якщо ми докинемо всі баласти, які ми маємо колісні передні, ми матимемо споряджену масу шістнадцять тонн, що в цьому класі, опять же, триста сильних тракторів найбільше. Наближений до нас це John Deere, він має п'ятнадцять тонн, все інше має менше. Fendt дев'ятсот тридцять шість, Magnum той же самий, він, всі мають меншу вагу як споряджену, і так і повну вагу. Повна вага трактора або максимальна вага трактора вісімнадцять тонн саме цієї машини. В чому також особливість, ми її замовляємо завжди на підресореному передньому мосту. Передній міст жорсткий, але він підвішений. Для того, щоб не втратити в ресурсі, да, скажімо так, але мати, але мати е, комфорт і, як то кажуть, зручність роботи до оператора, максимальний зацеп трактора в різних роботах.
Не побачите.
Е, ми маємо також тут підресорений міст. Е, сам двигун йде сім і вісім літра. Е, це рядна шестірка, двигун Deutz A G. Е, той же завод, який збирає шестициліндрові двигуни літрові, так цей же завод збирає сім і вісім літрові двигуни. Не маємо сажофільтра, не маємо мочовини, тобто ми всі трактора возимо з адаптацією під наш ринок і з, ну, з урахуванням наших, да, реалій по солярці. Е, стоїть одна турбіна, вона йде з, ну, потужність в трактора триста двадцять це номінал, триста сорок це максимальна потужність трактора. Е, система Common Rail, тиск в рамі дві тисячі сто бар. Тобто, опять же, зроблено для того, щоб оцей туман, оцей вприск був завжди постійний і максимальний. І через це ми маємо також велику цю саму планку стабільної потужності, крутного моменту. Від тисячі двохсот до тисячі восьмисот у нього майже всі його півтори тисячі ньютонів крутного моменту. Якщо ми говоримо по капоту, не так даже, знаєте, по дизайну я б сказав би, цей дизайн розробляв Giugiaro, студія, яка малювала Lamborghini. І тут Deutz заморочився, вони навіть поставили окремо, окремо поставили привід капота електронний, окремий акумулятор для привода капота.
Ух ти.
Тобто, якщо у вас акумулятор основний сяде, то він все одно буде відкриватися, бо тут окремий акумулятор стоїть.
Ось так це виглядає, зручно. Підняли і працюєте, що потрібно робити. Оптика діодна. Це вже треба було, коли буде, буде опущений, ще раз наголошу. Е, також, що тут зручно, е, зручно завод, завод зробив для комфортної, е, як то кажуть, обслуговування реші-, радіаторів. Ось так все це піднімається і продувається. Треба до шличка, да, ось так. І є, є також компресор, ресівер, є вихода для обдув, взяли шланг, продули, почистили повністю зручно, з доступом.
Угу.
Ми замовили тут комплектація Warrior, надпис це внизу під назвою, це окрема комплектація. В цю комплектацію входить е, змінені дзеркала, хромова накладка на е, глушник, е, шкіряне сидіння. Е, тобто в Deutz ще можна е, накомплектувати собі додаткових опцій, і плюс можна було замовити е, колір чорний, причому був чорний або глянцевий, або чорний матовий, або такий е, золотистий колір. Е, також можна було, але ми для себе вирішили все-таки зелений колір, завжди його впізнають із Deutz Fahr, тобто не, не міняти концепцію, але міг бути і чорний трактор також. Це все входить в комплектацію Warrior. Якщо ми говоримо про саму машину, ми завжди також замовляємо шини широкі вісімсот задні і шістсот, якщо не помиляюся, передні, і завжди замовляємо з пониженим, е, якби, з роботою на пониженому тиску. І F шина, для того, щоб можна було пустити на тисячу чотириста — тисячу двісті, е, один і два або один і чотири бара спустити тиск і працювати з максимальним зацепом, щоб цю нашу велику вагу в п'ятнадцять-шістнадцять тонн передавати на, на ґрунт. Е, тут, поки тут можу відразу показати позаду, що ми маємо. Ми маємо чотири пари гідровиходів, ми маємо пневмовагальна, вихода на пневмогальма причепа, тут, тут є ресивер, тут є компресор відразу. Маємо також додаткові ці виходи для лінії управління, так звана лінія О Л С, безнапорний злив і Power Beyond, лінія
Угу. Постійної подачі.
великої постійної подачі, я б навіть так сказав би так. Маємо відразу ізобас вихід обов'язково. Відповідно, у нас монітор, стоїть в кабіні монітор, ізобас сумісний, і трактор у нас підготовлений під автопілот. Тобто тут гідроблок встановлений, якщо захоче клієнт поставити автопілот, доставляємо тільки антенну і маємо повністю систему автопілотування від, ну, це Deutz Fahr, це ще також зупинимося, це той ж самий Topcon. Кабіна, вона у нас на пневмоподушці, ось рівень полу, тобто я її приподнимаю, ми чуємо, як вона спускає повітря, так, так.
Угу, шипить.
Е, тобто тут пневматика, тут зараз її важко показати, раніше тут були гумові кожухи, зараз пластикові кожухи, там далі стоїть амортизатор і подушка, пневматична подушка.
О, відразу з боку маємо е, регулювання, ну, це, це нікого не здивуєш, але вже відразу дві, га- дві пари гідровиходів можемо регулювати, навіска і ВОМ. Як на тому, так і на е, цьому крилі. Можна детальніше пок- в кабіні, там багато є, багато опцій є, що показати.
Пішли в кабіну. Так, за, за...
Давайте я зак- закрию капот. Буквально натискаю. О, стоп. Не закрив радіатори. Щас би.
Чуть не поламав техніку.
Ну, я думаю, не поламалося б воно, але картинка була б не гарна. Да, завод завжди, до, до речі, теж акцентує увагу на е, обзорності своїх кабін. Вони завжди кажуть MaxiVision, у них кабіни всі називаються MaxiVision, але в різних генераціях є. Що це таке? Це, це спроектована кабіна таким чином, щоб е, воно, ось всі е, вихлопна труба чи е, забірник повітря, вони знаходилися зразу за стійкою. І оператор їх майже не бачив в, в режимі експлуатації. Відповідно, також кабіна знаходиться, повторюся, на пневмоподушках, і вона відділена повністю від капота, окремо стоїть. І, ну, незалежно, да, грубо кажучи, монолітно знаходиться на своїй підвісці. А, ось, якщо ми говоримо про висоту трактора, е, ми завжди замовляємо най- найбільші колеса, які можливо замовити, це тридцять четвертий радіус попереду і сорок другий радіус позаду. Ну, для порівняння в мене зріст метр дев'яносто. Ось якраз ми бачимо е, висоту.
Бі...
Да.
Більше двох метрів, мабуть.
Так, так. Для чого це потрібно? Це потрібно, е, тобто багато виробників все-таки б'ються за ширину, але м, частенько забувають про довжину колеса. От якраз цей радіус нам дає максимальну довжину колеса на ґрунт, відповідно, за, за, зацеп.
Площу п'ятна контакту.
Зацеп, площа контакту, тому це добавляє, добивається саме більшим радіусом колеса. Колеса це дорожча опція коштує, але ми це також завжди замовляємо. Ну, якби бл- бластуємо, позаду маємо в кожній, в кожному колесі по тисячу двісті кілограмів тільки в одній стороні. Тобто дві тисячі чотириста ззаді і дві тисячі п'ятсот попереду, тобто п'ять тонн баластами у нас на цьому тракторі. Тому виходить власна маса дванадцять тонн, п'ять тонн баластів, сімнадцять тонн споряджена маса е, трактора. Кабіну давайте зараз хлопці поки принесуть.
Так, ну і повітрозабірник розміщений аж за стійкою у верхній частині кабіни, за сіточкою.
Да. Да, ось, да. За стійкою, за стійкою.
Тобто там, де найчистіше місце фактично під час руху. Тут уже не циклон, але все одно.
Маса включається тут, там, де мій капот, там і включається маса. Ось, виключена, включена.
Угу.
Тут аж є кнопочки для підняття опускання капоту самого. Вона можна за- зачинити, щоб ніхто не заліз.
Угу.
І окрема кнопка для підсвітки. Натискаємо кнопку, і у нас на дзеркалі вон діодна підсвітка.
Угу. Щоб видно було, куди заходиш.
Суп-, суп-, супроводження, так.
Ну, це вже по-німецьки.
Ну, щоб був комфорт.
Також кермо керується разом з панеллю, регулюється, нахиляється і по, по вильоту разом із гідрореверсом. Також все регулюється під, під оператора. Сидіння шкіряне, регулювання вперед-назад, регулювання компресора, регулювання по коченню вперед його назад. Ось все, да, можна його заблокувати, так можна розблокувати, і крісло починає колихатися вперед-назад. Ось регулювання під локітників, регулювання зони під ногами, отак краще буде видно, зони під ногами, тобто всі повністю можливі регулювання ми маємо на цьому кріслі.
Угу.
Це входить в комплектацію Warrior.
Шкіряне таке, приємне.
Ось так, додатково ще ось такий, е, це е, бардачок для е, ну, з охолодженням для води, да, туди можна поставити, якраз туди два-півтора літра гарно заходить і з охолодженням. Сидіння пасажира. Можна зараз запустити трактор, включити кондиціонера. Маємо повноцінний кондиціонер, тобто у нас є регулювання температури і є режим авто, можна поставити, він буде сам, він буде, буде сам повністю наганяти нам температуру.
А ну я зараз. О. Угу, так це клімат.
Ну, так, так, клімат, правильно, так, вибачаюсь, клімат. Маємо люк з таким карпетовим покриттям, повноцінний люк. До речі, можна буде, мабуть, його відкрити, буде не так жарко і щоб не гудів, наприклад. Ну, зараз побачимо.
Можна, так.
Зараз побачимо, як краще. Ось. Шторки як спереді, так, так і ззаді. Ось, це таке, якщо по, по що такого особливого? Ми маємо тут безступеневу коробку передач, тобто Vario або T T V, як Deutz її називає, і все керування відбувається на самому джойстику. Із концептуальності цієї коробки, в чому вона від, від, відрізняється від наших конкурентів. Тут є як механічна частина коробки, тут є як механічна частина коробки, так і є і частина гідравлічна, гідростат так званий. І е, коли трактор стартує, він стартує е, зазвичай, якщо там тяжкі роботи, в нього е, при старті від там одного кілометра за годину до е, тих же самих чотирьох-п'яти кілометрів за годину він працює на максимально задіяній кількості механіки, тобто на своїх е, чотирьох планетарних передачах.
Угу.
Далі поступово вход в діє гідравліка і забирає на себе керування більшість гідравліка. Цей трактор може до ста відсотків навантаження переключати з гідравліки на механіку, дивлячись, яка швидкість і які оберти в цей час відбуваються.
Трансмісія виробництва зет еф.
За те, так.
Таке ж саме, як ставиться на інший конкуруючий бренд зеленого кольору.
Е, е, якщо ви маєте на увазі клас, трошки ні.
Клас.
В класа є зет еф також ставить, але зет еф, в нас є трактор сьомої серії, безступенева коробка ті ті ві, але вона має дві планетарні передачі, не чотири планетарні передачі, і вона концептуально зовсім різна коробка, і на нашому тракторі сім двісті п'ятдесят Agrotron ті ті ві така ж сама коробка, як в класа вісімсот п'ятдесятого.
Ага.
Саме в цьому тракторі інша коробка, і я ніде не бачив по конфігураціях, що саме ця концепція була на класі, тому ж самому дев'ятсот серії, да, там не ця коробка.
Ага. Тут, тут це різні взагалі сегменти.
Да, і вона тут ставиться вже на ця машина в продажу з дві тисячі п'ятнадцятого року, моделі, вибачаюся. І тут вже друга генерація цієї коробки, відповідно. Тому тут чотири планетарні передачі, вони змінюють, да, свою якби, пріоритетність між гідравлікою і механікою відносно тої швидкості і обертів, да, тобто самі тяжкі роботи тут на механіці відбуваються. А в чому також особливість коробки? Ми маємо три режими коробки, які перемикаються кнопочкою мод. Це режим авто, режим е, мануал, так званий, ну, механічний режим, і режим пе те о, режим ВОМа. В чому вони відрізняються? В режимі авто, те, що ми зараз знаходимося, тут у нас є додатковий екран, який нам показує наш режим коробки авто, показує нам нейтраль, тобто ми зараз нейтралки е, напрямок руху, якщо ми його змінюємо вперед-назад. Швидкість запрограмована і швидкість фактична. Ну, тобто також по гідравліці, по навісці, це інформаційний дисплей, який нам завжди перед очима, який нам показує основні параметри е- трактора. Також є дублюючий, можна сказати, дисплей, який знаходиться між тахометром і спідометром, тобто ось тут відразу.
Ага.
Тут також є параметри про напрямок руху, про швидкість, запрограмовану швидкість. Також тут є всі параметри про пробуксовка зліва, прямо на де, буде в відсотковому співвідношенні поставити манометр, тут наш також вже електронний виводиться сюди інформація. І навантаженість вже під час роботи буде показувати навантаженість двигуна. Також є програматор, такий же, як на двісті п'ятому, що ми всі функції можемо запрограмувати послідовність і тільки однією кнопкою перемикати їх. Ось. Е, так, вернусь до коробки. Да. То в режимі авто е, ми просто включаємо режим авто і виправляємо напрямок руху, і тільки педалю газу ми додаємо нам просто швидкості. Чим сильніше ми тиснемо на газ, тим швидше ми будемо їхати.
Ага.
Якщо повільно тиснемо, він може їхати навіть сто метрів за годину за рахунок того, що це проста безступенева коробка. Ось, бачите, ми маємо зараз сто дванадцять, сто шістнадцять метрів, метрів за годину.
Ага, сто дванадцять.
Да, да, це зараз наша фактична швидкість, яку ми зараз їдемо.
Ага, так ми їдемо зараз, ми не стоїмо.
Да, ми їдемо, це, це ми їдемо, так, так, це ми, це ми їдемо.
Угу. <laughs> Така швидкість, що й не відчувається.
Так, так, це ж якраз, це якраз мульчировщики, це якраз ці агрооперації.
Ага.
Ось, е, чому е, на коробці автомат ми просто виставляємо е, умовний діапазон е, нашого, е, нашої роботи. Окремо у нас є для цього крутилка, тобто ми можемо працювати або в екорежимі, і у нас двигун буде працювати від дев'ятисот, від вісімсот до тисячі чотирьохсот, і можемо його просто на-, на-, накручувати і піднімати, е, верхній діапазон. Оце буде у нас стандарт, да, умовно, вже від вісімсот до там, двох, двох тисяч ста обертів. Коли ми далі будемо крутити, ми будемо піднімати вже нижній діапазон, і це буде у нас power. В power в мене, у нас від двохсот до двохсот. Тобто ми, е, з-, обмежили нашу коробку, е, оцей оборотами, да, обороти обмежили саме оцею крутілочкою, куди, куди ми регулюємо режим Power чи режим Eco, да, і, і ще, е, середній режим, ну, а, авто.
Угу. Угу.
Ось. Коли двигун працює у всіх діапазонах від вісімсот до двохсот. Виставили просто наш діапазон, задали джойстиком необхідну швидкість, натиснули газ і поїхали. Все остальне робить сама коробка. В тому межах діапазонів, е, обертів, які ви вибрали, і вона сама вибирає умовну передачу, щоб працювати так, як ви запрограмували. Це що стосується режиму авто. Е, в конкурентів багатьох, е, режим, режим, е, мануал, він же ж і режим П Т О. В цьому режимі мануал ми самі, е, газуємо. Тобто у нас педаль газу вже йде класична педаль газу, не, вона не міняє швидкість, вона, вона міняє оберти.
Так.
А, е, швидкість ви просто запрограмовуєте, е, або на моніторі, або на програматорі обертів. Ви запрограмували ту швидкість, з якою ви хочете їхати, а газом ви вже собі самі регулюєте, і передачі ви також самі регулюєте. В режимі П Т О такого режиму майже нема ні в кого. В чому цьому, в чому, е, якби, особливість цього режиму П Т О? У нас в цьому режимі можна зафіксувати як швидкість, так і оберти. Тобто у нас на моніторі відразу ми бачимо ось, е, наш діапазон швидкостей. Ми можемо його запрограмувати тут зараз в даному випадку тисяча сорок шість і півтори тисячі, і діапазон е, обертів і швидкостей п'ять, п'ять, один. На моніторі це можна поміняти. Давайте, наприклад, зараз. Ось, тобто зараз у нас буде п'ять і десять, наприклад, е, кілометрів за годину і оберти тисячу або півтори тисячі. І прямо на ходу ми їдемо, ми можемо вибрати перший. Це у нас зараз тисяча активувалася, да, наприклад. І давайте я поставлю отут один. Ось на першому ми включаємо просто вперед.
Починаємо їхати і включаємо нашу першу швидкість. один кілометр в час. Все, трактор сам набирає один кілометр в час і він їде. Треба, перемикаємо оберти на другу заправку, півтори тисячі, але швидкість у нас не міняється.
Угу.
Це якраз потрібно для, для роботи із ВОМом. Коли у нас є е, якийсь запрограмований режим роботи з ВОМом,
Щоб, щоб швидкість двигуна була стабільна.
стабільне, так, а швидкість вже руху ви можете самі регулювати, як вам потрібно.
Угу.
Або це е, пам'яттю на моніторі, або по педалю газу, відповідно.
Угу.
Тобто, коли це зручно, не тільки з роботи з ВОМом, як ми давали на демо наш, е, наш трактор оператору, і він працював навіть банально із е, перегрузчиком зерна. Коли він йде просто по полю, він запрограмував собі дванадцять кілометрів за годину, коли він доїжджає до комбайна, він поставив один кілометр за годину, і він просто під'їжджаючи міняв швидкість. При вигрузці одна, при їзді інша. Також, коли він, е, наприклад, їхав по полю, він ставив оберти понижені, для того, щоб, для того, щоб е, не крутити двигун.
Угу.
Коли їхав по полю, були горбиста місцевість, він ставив десь оберти тисячу шістсот. Все, він собі на, на джойстику мінявся, все, і в режимі П Т О просто робив звичайну транспортовочну роботу. Можна було це в авто робити, ну йому було зручніше так. Тобто вибір завжди є під любі задачі, це саме тільки коробка. Що взагалі по, по пневматичні тормоза і що взагалі е, по концепції Deutz? Вона така ж сама, як і в маленьких тракторах, все, що сине, це гідравліка, все, що жовте, це у нас е, ВОМ, е, навіска ось тут захована, так, і е, по ходовим частинам ось тут під рукою.
Угу.
І на джойстику ми маємо навіску піднімання, опускання. На джойстику ми відразу можемо замість реверса джойстиком вперед-назад також себе, ну, міняти напрямок руху. Пам'ять обертів і пам'ять, е, вибачте, пам'ять швидкості і пам'ять обертів, я вже заговорююся. І також туди виведено дві пари гідровиходів. Відразу також під рукою, щоб було в оператора. І все інше це гідравліка, додаткові гідропари. Ось тут у нас ще регулюється, е, регулюється поток гідравліки, регулюється навіска, регулюється, ну, якби чутливість, швидкість піднімання, опускання, додаткові всі е, регулювання по навіски ось тут. Тобто ми тут запрограмували, далі у нас все відбувається вже безпосередньо на джойстику, як передня, так і задня навіска. Відповідно, тут у нас тут також два, два рычага по цій стороні, бо передня є і задня навіска. Дублююча кнопка на ВОМ, це не на ВОМ, на, вибачте, на навіску, це коли ми під'їжджаємо, повертаємось назад, треба щось підцепити, вона відразу у нас під рукою.
Угу.
І вона працює у всьому діапазоні. Тобто, якщо ми тут десь обмежили, то ця кнопка не обмежена. ВОМ так само п'ятсот сорок, тисяча п'ятсот сорок еко, тисяча еко. Всі режими ВОМа також ми маємо в цьому тракторі. Включається гідроелектронно на, на підлокітнику. Сам монітор, також, що можна розказати по монітору. Це монітор, е, iMonitor він називається, але для Deutz робить на програмному рівні всі з, якби, м, желізо, це все Topcon, японська навігація Topcon, прошивка вже сама дойцевська. Ми всі параметри бачимо по трактору, по праву руку, але вона такими менюшками, і ми, якщо ми підключимо сюди е, наш ізобас агрегат, наприклад, то у нас тут з'явиться цей ізобас агрегат, і ми зможемо ним керувати. В чому зручність цієї системи? Також, коли в нас знаходиться в тракторі інтернет, до монітора він підключений, то можна зробити remote support, віддалений сервіс. Тобто можна з цього монітора дати виклик любому сервісному нашому інженеру, на його програму, телефон або комп'ютер приходить запит, включаємося, і ми віддалено бачимо цей монітор, і ми можемо налаштувати повністю е, всі дії, які наклацав оператор.
Угу.
Тобто це теж зручно для е, керування.
Угу. Обслуговування.
Обслуговування, керування. Так, дуже часто, коли оператор щось просто не включив, забув, завдання не створив, і вже ми стоїмо, не можемо працювати, бо тому що оператор щось десь не включив. Також ця функція присутня в тракторі. Ось. По світлу на стійці зручно ми бачимо повністю, що ми включаємо, якою кнопкою ми натискаємо, габарити ближні, проблискові маячки, все повністю включається звідси. І е, маємо Full ел і ді оптику на кабіні зверху і маємо Full ел і ді оптику на капоті. Е, все це тут, з цієї консолі це все включається. Є такий якби зручний червоний підсвітло, е, таке якби фонове світло для ночі, щоб було видно, що ми як ми керуємо.
Угу.
Да? І звичайний ліхтар над головою у вас для підсвітки салону. Тому що ми можемо, наприклад, зараз у нас швидкість запрограмована, давайте запрограмуємо п'ять. Да, включаємо її на першу швидкість, все. І тепер ми можемо в режимі реального часу прямо їхати і додати швидкості з джойстиком. Нога в мене вільна, ногою я нічого не нажимаю.
Угу.
Оберти він тримає в діапазоні нашому авто від вісімсот до двохсот. Як тільки нагрузка з'являється, він сам піднімає. Він сам піднімає обороти. Я, я додаю джойстиком е, швидкості просто, він сам піднімає обороти, якщо це потрібно.
Угу.
Якщо це не потрібно, він на тих же оборотах додає швидкості. І так само можемо скинути швидкість. Тягне на себе джойстик. Ми бачимо, скільки ми зараз джойстиком задаємо, і бачимо фактично, який, яка стає зараз швидкість. Дуже наглядно, зараз у нас запрограмована швидкість. Давайте я поставлю, наприклад, п'ять і сім, три і п'ять. Так? Ось я пол, все, газ пол.
Угу.
Це в режимі авто, він не поїде більше, стільки ви йому поставили на, на моніторі, хоч якби ви не газували. Можна менше, наприклад, якщо ми газ пустимо, да? І, наприклад, менше можна, якщо ми так потихесенько будемо тиснути, там двісті, бачите, чотириста, але, але, а, але більше, да, хоч я нажму зараз, все, він вийшов на три і сім, так що запрограмовано, більше не хоче їхати.
Ага. А, більше ніж три і п'ять він не поїде, да? Угу.
Дуже всі оператори відмічають тишину роботи самого трактора в кабіні, як двигун працює не тільки на великих тракторах, навіть, навіть на тих маленьких тракторах. Це, якби, щоб мені часто говорили, що це саме, мабуть, тиха машина, на якій працювали оператори. Ціна саме Agrotron дев'яносто три сорок в цій комплектації Warrior з, з усіма опціями, які я розповідав, двісті п'ятдесят три тисячі євро. І це ціна прайсова, там, де ми ще можемо дати і розтермінування, можемо дати спеціальні умови продажу. І якщо це буде повна оплата, додаткову знижку також можемо дати на цю машину, на цю комплектацію.
На якому рівні це порівняно з конкурентами?
Якщо порівнювати потужність триста плюс трактори, ми зараз маємо саму доступну ціну на ринку, не враховуючи навіть комплектацію. Якщо ми додаємо ще комплектацію, а саме підготовка, монітори, пневмовихода причепа, підресорний передній міст, максимальна забластованість, то ми найдоступніші на ринку на сьогодні в Україні.